Готовий відчувати просто неймовірний пекельний біль, тому що це дошки з кроком дванадцять. Я хочу на них стати руками і повідтискатись. Я просто прислоняю, вже відчуття потужні. Я недавно зранку зробив двадцять дев'ять відтискань на дошках з кроком десять міліметрів. І в мене руки пекли аж до вечора. Тобто це реально сама екстремальна практика на дошках, це долонями. Фух. Це прям... До цього неможливо підготуватись, просто треба робити. Фу, шалено. Ух, вм'ятини синього кольору. Ого-го-го. Що далі? Далі, друзі. Ось та холодна бочка. Отак святкую перемогу. сорок разів я нарахував.
Фух, відтискань на плюс дванадцять. Крок. Це дванадцять міліметрів між цвяхами. Потужна шалена практика. Не рекомендую повторювати, особливо якщо ти ще не пробував і не пробувала. Ух. На десяточках хоча б постояти ногами. Потім спробуй постояти ногами з додатковою вагою. Я доходив до додаткової ваги десь сто п'ять кілограмів, тобто півтори ваги мого тіла, навіть трошки більше. Це ще плюс, тобто там на цвяхах було сто сімдесят кілограмів ногами. І навіть ця практика не настільки шалена, як те, що я тільки що зробив. Шалені дощечки, водичка тепленька. Останні дні теплі, тому що в нас показує? Десь вісім з половиною, да? Ні, вісім. вісім градусів тепла водичка. О, сьогодні в день було плюс три зранку. Вдень потім піднялось до плюс шість, плюс сім і зараз десь, ну да, десь вісім градусів тепла і вісім градусів водичка. Фух, водична водичка. А долоні відчуваю живі, але печуть. Печуть. Зараз тут омовіння невеличке. Бачите, бочка не занадто велика для того, щоб помитися повністю. Хочеться сидіти комфортно по шию, але поки що не виходить, тому що ось там певний провал, там а, десь всередині, навіть трошечки менше, ніж всередині, прорвалася плівка. Є якийсь недолік, і вода просто зникла. Майже нічого не залишилось, там менше ста літрів внизу. А взагалі я наповнював чотириста двадцять літрів. А яка зараз ціль в мене, мета? Вичерпати звідти воду, залишити літрів десять-двадцять, щоб я міг легенько вже підняти. Потім цю плівку десь розкласти і прям продивитися. І ще вкопатися. Тут є запас на п'ятнадцять сантиметрів в глибину. Таким чином я просто навприсядки можу повністю зможу піти з головою під воду. І це набагато краще, ніж оце, тому що, ну, по факту руки зовні. Ну да, я можу їх засунути, але на максимум до, до грудей. Ось. Да, десь сімдесят відсотків тіла під водою, не більше. У, стає приємно. Фух, трошечки омиюсь. Таким чином, да. Як вам експеримент, до речі, з такою фронтальною зйомочкою. Фух. Чому я в шапці, чому не пірнаю з головою, є на те причини, поки що не готовий говорити. Ух, поки що без пірнань. Думаю, два-три дні, потім це все знову повернеться.
Офігенно. Офігенно. Далі моя ціль була це зробити омовіння, підмивання. Сьогодні буду міняти воду в бочці, тому можна це зробити прямо, прямо ось так. Ух. О, теплий день, прекрасна вода. Ах, прекрасного всім дня. Ще такий кадр хочу.